Всім кусь, ви на каналі Ketsumi, і це у нас проходження Baby in Yellow. Погнали! Е, тут у нас вже починається найвеселіше. Да. Кролик. Ш- Чего ти? Чего ти ждем? Чого чекаємо? О. О, тут, кстати, перестановочка, як ми бачимо. Пляшечка. Перестановочка. Причому доволі радикальна. Ну да. А ключ від чого? Ага. Давайте подивимось. Тут є ліфт? А ця байда від чого? Це ж теж. М, Пацан, ти мене. А що опять костюм злетів? Наша принцеса. Так, а откуда ты? Хм. Мені здається, тут дело пахнет керосином. Откуда цей ключ? Ти поки що почекаєш. Я одне, що не підходить. Я з собою візьму. Щас. Я не просто так тут е, цей ліфт. Давайте спробуємо. А, тут же тепер кухня. Угу. Ага, все отматывается. Понятно. Понятно. Ну, то есть, если ми з вами зробимо. А, його засосало? <laughs> Не, ну йому весело. Це головне. Ну, ти ну, понимаете, да? Да. Понятно. Так.
Ти що, не влазиш? Менше їсти треба було. Понятно. М. Сваливаем. Эй. Понятно. А... Це що, з містичних справ якихось там? Ага. Ключик зломаний. Вже він, бачите, зламали його. О. Трішки надо подправить. Ну, идем. О. Нам надо було... Він зламаний. Треба пошукати. Може, не треба було його брати туди? М. Ні, ну якщо ж... Має бути щось ще. Ой, ні, ну гарно, звісно, малюєте. Закрита. Малого мені не хочеться класти. Так, ну я тоді просто піду. Ну, я, типу, його... Не хочу я повертатися, поняла? Я просто йду. Оцього, до речі, не було. Вони доробили трошечки гру, і тепер це трошечки інакше. Угу.
Вони доробили це. Ні, ну тепер виглядає прям... Ой, прикол! Ні, ну прикольно, слухайте. Слухайте, а прикольно вони доробили це все діло. Ладно. Ми тепер його взяти не можемо. Ой, нам треба менше дивитись. Я поняла. Ми менше дивимось в телевізор. Телевізор — це зло. Так, я на тебе теж не дивлюсь. Так, і що з тобою зробити? Твою мать. А що, а що ми? Щось ми впускаємо? О, так не було. Це точно я вам кажу. Це кайф. Вони доробили це, і тепер, е, навіть якщо ви грали, ви не знаєте, що буде далі. Я не можу. Типу, серйозно? Ай, капець. Прикол. Прикол, прикол. Прикол. Мені реально подобається.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Так. А можна відсунути, ні? Закрита. Маємо щось, значить,
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
очі. Ну, нам капзда. Мені здається, ми по колу.
Hop through dark corridors he chased her.
Ой, ні, ну такого не було.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Слухайте. Це кайф.
I need new friends, more, now, another.
Я не знаю, що ми робимо. Просто по колу ходимо.
I'll bring you some, don't Worry now, replied his loving, caring mother.
Але мені подобається, я не знаю, як. О! Прикол. Ну, вони прям доробили. Так. Ну ти тепер. Хоч прикол. Я знаю, що зроблю? Ой. А не надо було? Ми зайчиком біжимо. Звідси. Сьогодні. Зайчику пізда, да? А ти хто? Мужик. Незвичайний син. Це лікар цей? О, бачите? Давайте сюди підемо. Я тебя найду? Не надо? Твою мать! Я не запам'ятала. Ну це доробили. Такого не було. Я ну це офігезно. А чого я така маленька? Кайфи. Виглядає тепер дуже крутецько.
А, трішки не встигла. Доброї ночі. Не кажіть тільки, що це спочатку. А, ладно. Нормально. Е, нормально. Так ще можна жити. Так ще можна. Ні, ну це по кайфу, <laughs> слухайте, у мене прям... Вони доробили, раніше половини всього цього не було. Так. Треба запам'ятовувати, де в нас були які трабли. Бо трабли можуть бути, нам це не надо. Ой, кайф. Ні, ну слухайте. Вони прям доробили це. Біжи, маленький кролик, ти не єдиний, завжди будуть ще. Ні, ну вони прям доробили. Прям поки що, я вам скажу, це прям по кайфу. По кайфу! Йдемо далі. У нас ще є час на ще один акт.
This is Crown Childcare, the gold standard in...
Ага, ми знову їдемо дивитися за дітьми.
You have...
Нас нічого не навчають.
Listen, I've just got home and your sitter has walked out.
Да, няня пішла.
They were supposed to feed him. He needs a... What are you doing out of bed? I need a sitter now. Just send someone right away.
В цей раз ми, типу, як різні няні, да? Чи як? Типу. Трішечки там розтягнулось, то ладно. У нас є котик. Треба знайти котика. М. Мама десь цього хлопчика зникла. О, нам знадобились такі ці сходи. Ой, яка гарна кошечка. Ну, нам за нею треба йти. Це теж так було. Ну, за- що нам треба було за котом ходити. Ой, боже, папа. Ні, ну поки що прям все офігезно. Чесно скажу. Єдине, що ми тут бігти не можемо, просто йдемо. Можемо просісти. Позаду нікого нема. Привіт. А де ти мурчиш?
Звістючонок іде за нами. Я не знаю. Давайте у нас цей випуск буде прям такий коротенький. Тайни? Що ти хочеш? Дар доктора. Коротше, бачите, тут є якісь приколюшки. Можна обирати. Можна велику голову буде зробити. Ну, це ми потім подивимось. На цьому ми завершимо. У нас буде така невеличка частинка. От. Щоб трошечки, ну, нехай буде так трошечки. Там вона була недовга. От ми з вами, коли її проходили, це було та рік-два тому назад. Це було дуже давно, це ми проходили без камери. От, і зараз я гляну. От у нас є е, на каналі, здається, навіть плейліст цілий. Е, відео. Так, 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 так. Списки відтворення. Е, щас дивлюсь, babyinyellow вісім відео було, і вони найчастіше всього теж були, ну, десь плюс-мінус по таким частинкам. Тобто деякі були по дев'ять, по п'ятнадцять хвилин, деякі по одинадцять. І от всього е, у нас було е, вісім відео. От. То я сподіваюся, що плюс-мінус воно так і буде. Цей раз навіть у нас минулий було, напевно, на півгодини запис був. От, тож, плюс-мінус, я думаю, так і буде. А на цьому все. Всіх люблю, цілую. Дякую за перегляд. Пишіть, як вам гра. Все пишіть, мені цікаво знати, як вам заходять такі ігри. І якщо знаєте якісь ігри, схожі на ці, пишіть, будемо їх шукати і проходити. І пишіть, чи лячно вам, чи ні. Тому що, ну, мене це поки що трошечки веселить. На цьому все. Всім па-па, люблю, цілую, бувайте!